Ну що ж, велика посилка із Китаю. Для рибаків це буде дуже цікаво. І так, подивимося, що ж там всередині. Так, розпечатаємо, розпечатаємо. А, акуратненько. Так. Так, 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 так. Дістаємо. Опа! Це тільки для рибаків. Рибаки, які дійсно... Рибаки, а не браконьєри. Так, дивимося далі. Що, що, що ж вони тут нам запечатали? Ах, які прикольні пузирчики, їх можна стріляти. Ну ладно. Розпечатаємо далі. О, продавець реально позапаковував надійно, так що переживає за свій товар. Так, ох. Ох, яка довга лента. Так. І цей момент розпаковки. Що ж там всередині? А ну, відкриваємо і так. Хопа, а там ще один. Ух, який тут чемоданчик. Ну це просто поіздівався продавець. І так заворожую, розпечатаємо. Ох, супер, який. Який чехолчик. Так, ох, це вже дійсно радість. І так, ну ось, щоб дуже приємне, але сам, сам прикол це не заключається в тому, в обложці, а сам прикол, що всередині. І так, рибаки, як ви думаєте, що там всередині? А ну, відкриваємо і... Хоба! Сигналізатори. Китайські сигналізатори з пейджером. Ну, пейджер, конечно, здоровий. Ну, здоровенний пейджер. Так, пейджер чим живиться? Пейджер живиться у нас малесенькими батареєчками. Три штучки. Так, дальше свін... ті, сигналізатори у нас. Звичайна крона. Так, ну що ж, перевіримо зараз всі сигналізатори і подивимося, як вони працюють в дії. І так, друзі, починаємо тестувати наш сигналізатор, наші піщалки. Спочатку будемо без пейджера, пізніше з пейджером. Значить, вставили крону і включаємо. Середньою кнопкою тримаємо декілька секунд. Так, включилося. Виставляємо звук. Звук, звук, звук. Ось такий максимальний звук. Виставимо, значить, на чотири п'ять. Отак, щоб не нагружати вуха. І так, справа ми регулюємо. Справа у нас чутливість. Значить, виставляємо середню. Зліва у нас тон.
Виставимо. Ось цей, цей тон виставимо. І так, далі виставляємо звук. Що саме цікавіше. О, звук без звуку, так скажемо. Це, до речі, дуже хороша штука, тому, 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 тому можна ось так провести, і ми побачимо, що дійсно звуку нема. Буде у нас працювати тільки пейджер. Тепер виставляємо на одну поділку, верніше не на одну, на дві. І чуємо тихенько. Так, чуємо, коли протягуємо сюди один звук, назад другий звук. Дальше чутливість, чутливість, чутливість у нас то на карпа. Ось. А тепер, а тепер виставимо на тюльку. Ось, на тюльку. Ось, оце у нас на тюльку. На маленьку рибку. Дальше. А тепер послухаємо чутливість в максимальному звуці. Ось піднімаємо на максимум. Джуська! Йо-майо! Джуська! Джуська, йди звідси!
Джусечка.
Так, переписуємо. Макс, так, збила. <laughs> Так, піднімаємо максимально. Максимальний звук піднімаємо. Так, максимальний звук і чутливість у нас. Одиничку чутливість. І то на тюльку. Один сигнал. Так, тепер виставляємо чутливість на дві поділки, тобто самий мінімальний. Ой. Так, тепер виставляємо чутливість на карпа. Ось у нас чутливість на карпа. І пробуємо. Ось як я тяну, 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 тяну. О, запікав. Тепер тяну назад. А, не запікав. Ще раз. Ох. То на серйозно карпа. Значить так, з тим ми розібралися. І так, і так, тепер попробуємо зі свінгером. Є у нас от свінгер. Підключаємо його сюди. Так. Всі знають, як той свінгер підключається. Далі Ну, щось нас там, ми сидимо десь там в палаці, біля палатки відійшли, і тут клюнуло. І от саме цікавіше, ми сидимо, вірніше, біжимо, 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 сиділи там, бухали, тепер прибігли, що ж нас тут клюнуло? Е, так, бачимо, що от той загорівся. Тут білий колір, можна там зелений, синій, фіолетовий. Так, чекаємо, чекаємо, чекаємо. О, тут ми прибігли. О, побачимо, що саме у цей нас. Так. І далі виключаємо. Так, все, виключили. Так, тепер розберемося з правою ось тою кнопочкою. Що ж вона, значить, представляє собою. Так, включаємо її. Бачимо. Бачимо, як та дорожка починає бігати. Далі її нажимаємо. Так, замість дорожки бачимо. І так, замість дорожки бачимо, світиться саме ота кнопка. Далі нажимаємо. І значить, третя у нас функція, третя функція тупо як підсвітка. От, оце йде як підсвітка. А це у нас тільки, тільки ось ця кнопка. І знову починаємо от дорожка. Дорожка. Без дорожки. Тільки як підсвітка. І, і, і нічого. І так, значить, тепер подивимося пейджер. Пейджер у нас живиться, живиться, живиться трьома ААА мікропальчиками, тобто там три А мікропальчики. Значить, до ось такої величини, ось такої, отак може стояти. Значить, до пейджера додається інструкція, кожен може собі прочитати, якщо має бажання. Ось вона починається звідси. Далі йде, далі, далі, далі йде. І на іншому, на іншій стороні так само. Інструкція на англійській мові. Тобто, що я не допоясню, інструкції можна прочитати. Ну що ж, включаємо наш пейджер. І так, включили пейджер, тепер протягуємо. Так, бачимо, що щось там світиться. Далі можна виключити звук. Виключаємо звук. Так, виключили звук і чуємо. І чуємо, пейджер пікає. Тобто на пейджері так само можна виставити звук. На пейджері так само є вібрація. А де тут вібрація?
Праву кнопку якусь М. А як воно включається, виключається М? Треба чи?
Так, попробуємо зараз вібрацію.
Не працює?
М.
Якось, чекай. О, аж тепер.
Де воно включається?
М якось два рази якось я нажав, то М.
Ну, тихо, тихо, тихо. І, і так, включили ми вібрацію і слухаємо. Ось отак, якщо поставити навіть інструкції, щоб можна було бачити, що дійсно вібрація працює. Значить, пейджер має вібрацію. В принципі, пейджер універсальний, про нього тут можна говорити багато чого. А в принципі, <laughs> да і все.
Пам'ять має.
Має пам'ять. Що ще має?
Останню пам'ять, що, яка була покльовка, можна глянути.
Да, можна навіть останню пам'ять, яка була покльовка. Ну, в принципі, пейджер універсальний. За такі гроші він навіть дуже-дуже себе окуповує. Я думаю, окупить. Тому літом ми обов'язково випробуємо. Ну все.